В своїх чемпіонатах виграв з однаковим рахунком 1-0. Зараз небезпечно. Удар у виконанні сезоні. І так само міг він зараз це також зробити. Зараз який вихід. Тео Волкот втікає. Виходить віч-на-віч Волкот. І рахунок стає 1-0. Олексій Гай. Хороша дуже передача по флангу. Можна ще далі. Удар! І чи не було там гри рукою часом штрафного майданчику. Ще одна подача. Стійка рятує. Підійшов близько. Подача. Удар! Гол! Поміж ніг класна передача. Удар! Трохи за інерцією. І зараз як Срна зіграв, відібрав м'яч у Кліші. Передача, удар! Гол! Едуард! Повертається назад великими силами. Арсенал знову робить свої закидання. Удар п'ятого. Інший варіант. Віддає на правий фланг. Удар по воротах!